Тренування розпочинаємо після розминки на все тіло і відразу приступаємо до першої вправи. Робимо планку на 30 секунд. Планка на прямих руках, ставайте рівно в планку, ноги на ширині плечей, руки також поставте широко. Вся вага має бути розподілена між руками і ногами, спинка прямо, сідниці не випираються і не прогинається спина вниз. Стоїмо 30 секунд. Дихайте рівно, голову тримайте прямо. Наступна вправа у нас буде вправа літак. Досить така нелегка вправа на рівновагу, але також потрібно старатися максимально прямо тримати спину, ногу і руки в сторони. Стаємо на одну ногу, іншу піднімаємо, відводимо назад і нахиляємось вперед, роблячи своїм тілом, стараємось зробити пряму лінію. Руки відводимо в сторону і коли стаємо в позу літачка, стараємось трошки затриматись. Маємо добре відчувати опорну ногу і стараємось тримати її прямою, не згинати в коліні. Виконуємо 10 разів на кожну ногу для того, щоб добре пропрацювати м'язи ніг і сідниць. Дихаємо рівно, видих на зусиллі. От коли ми піднімаємо ножку, тоді робимо видих. Коли стаємо, робимо вдих. Якщо дуже важко втримувати рівновагу, можете притримуватись однією рукою за спинку крісла або за стіну. Переходимо до наступної вправи, це в нас будуть скручування. Лягаємо на килимок. Старайтесь, щоб спинка була тісно притиснута до килимка, щоб у вас не було відстані між килимком і спиною. І на видиху піднімаємо голову і шию, і плечі вгору. Руками не тягніть за шию, не тягніть за голову, руки просто мають бути за головою в вільному положенні. Також старайтеся трішки затримуватись на 1-2 секунди вгорі, і прес у вас має бути напружений.
Скручувань зробили 15 разів і переходимо на вправу гіперекстензія. Дуже хороша вправа для нашої спини. Лягаємо на живіт на килимок, руки вперед витягаємо і отак прямими руками піднімаємо плечі, руки, голову догори, наскільки можемо. Ноги стають на носочки, ноги не піднімаємо, на жаль, тут не видно ніжок. Вгорі старайтесь затримуватись на 1-2 секунди, виконуємо 15 таких повторень. Знову ж таки, на підйомі робимо видих, коли лягаємо, робимо вдих. І остання вправа у нас сьогодні бурпі. Знову ж таки, як і jumping jack, дуже хороша вправа на всі м'язи тіла і дуже ефективна. Лягаємо на килимок, відтискаємось і підскакуємо вгору. Вгорі можете робити хлопок, коли підскакуєте. Якщо скакати вам важко, можете просто ставати рівно. Виконуємо 10 бурпі і переходимо до наступного круга, або, якщо це у вас останнє коло, переходимо до заминки, до розтяжки. Робимо хорошу розтяжку на всі групи м'язів і можемо гарно відпочити. На сьогодні все. Гарно попрацювали, великі молодці!